Це дуже надихає, поєднує і дає розуміння, що ми не самі в, ці, в цьому горі, ми не самі в цій біді. І ці моменти, коли ти з родиною, яка тебе прийняла, приїжджаєш до магазину і не ти купуєш ці продукти, бо ти не можеш купувати, не маєш грошей, не маєш житла, нічого в тебе тут немає, а для тебе купують, коли ти у віці сорок років залишив там бізнес, залишив свій дом, а тут не можеш навіть дітям хліба купити, це насправді дуже страшні моменти. І вони спонукають до того, щоб рухатися далі. На початку я просто зверталась до фундацій, до різних організацій, які б могли надавати послуги українським переселенцям, <clears throat> послуги психологічні, психологічної підтримки, терапії. І таким чином я знайшла кілька фундацій, з якими ми співпрацюємо і досі. Звичайно, що за цей період жодної консультації для наших українців не було оплатних. Тут є діти з Маріуполя, тут є діти з будь-яких куточків, які а, приходять сюди і потребують цієї допомоги. І е, ми можемо надати їм цю допомогу, використовуючи українські матеріали, дуже багато українських книжок або допоміжних матеріалів розвиваючих було привезено, власне, ось тоді тим автомобілем завдяки підтримки якраз польських волонтерів, які допомагають Україні. І кожного місяця так само ми збираємо вантажі, і вони їздять до України кожного місяця, допомагаючи тим, хто на фронті.